Вітаємо, вітання всім з Кам'янця-Подільського. Сьогодні четверте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми по дорозі на Закарпаття. Перший раз в історії наших поїздок вирішили заїхати в Кам'янець, подивитися тут всякі краєвиди місцеві. І далі завтра поїдемо на Закарпаття. Це готель, в якому ми зупинилися, готель "Ратуша". Знаходиться в центрі. Це вхід. Тут подають. Тут подають каву, ми ще її не пробували, буде хвилин через десь п'ятнадцять спустимося і спробуємо кави з круасаном. Тепер покажу номер. На другому поверсі номер стандарт. Номер двісті два. О, вікна виходять на, в центр міста. На площу. На площу. Так, ось сюди піднімаємося. Так, автоматичне включення світла. Ось тут мій номер. Електронний ключ. Так, номер. Номер стандарт. На двох. Такий має вигляд. Шафки. Ліжко. Двоспальне велике, досить велике. От, вино за окрему плату. Кондиціонер. Це санвузол, ванна кімната. На перший погляд дуже сподобалося, а як буде житися, ну, потім скажу. Готель "Ратуша". І цей номер буде коштувати нам, вірніше вже коштував нам тисячу п'ятсот тридцять з копійками гривень.